Всім доброго вечора. На часах 10 годин <laughs> ночі, але мені чомусь не спиться. <laughs> Треба щось робити. Щось зроблю цих печива на свинячому жиру. У мене тут муки небагато, буду брати менше. Так, поїхали робити. Зараз треба змолотити нам пудри. Є в мене такий агрегат. Всім закривайте вуха, бо буде дуже громко. О. Що то пахне жареним, ще прийдеться й робити цей <laughs> млин. Хватить. Пудрочка наша змололася. Ой. У мене тут муки кілограмчик. І то, мабуть, немає. А рецепт на 200 грам. 200 грам смальцю і 200 грам кисляку. Ну, я буду робити, мабуть, поменше, на глаз. Примерно. Як не хватить мені муки, то завтра до відео запишемо на завтра. Сметанка тут є, треба трішки зібрати. Дивіться, скільки сметанки вийшло. Так, куди я його несу? Це вбираємо. Це ховаємо.
Боже ж, наскільки ж його це налити, га? Десь 100 грам чи що, я не знаю. Чувствую, буде горе. Розтопили смалець і додаємо грам 100. Все, більше боюся. Аби ж воно закортіло ще утром, то було хорошо. А як зараз ніч, магазини позакривані, де його брати? Кину, мабуть, трішки соди, бо я не знайду того рецепта. Знаю, що бачила отаке примерно. А мелочі не помню. Сахарю сюди не кидайте, бо буде воно у нас в пудрі. Ну, що, поїхали. Ой, мабуть, хватить. Слава Богу, що не по рецепту зробила, а менше. Бо точно б не хватило. Отаке в мене кісто вийшло. Зараз будемо його розкатувати, кидати на противень. Хвилин, не знаю, хвилин <laughs> зарум'яниться. Виключаємо пудру і п'ємо швидко чай. Або з свіженьким кислячком. Так, будемо розкатувати наші коржі. Противень я не змазуватиму, тому що тут багато цього. Поняли чого. Розкатую тоненько. Ой, щось, мабуть, треба змазати. Дуже липне.
Я тоненько буду розкатувати. Не дуже й тоненько, моя імпортна качалка, не обращаємо внимання, а проходимо мимо. Вроді ви її не бачили. Це я, мабуть, за здорову кружку взяла. Не хочу, я візьму стопочку. Перший противень намісили. Зараз у духовку випічу всі, покажу, скільки вийшло. Чекаємо на відео. Так і вийшло. Зараз пудру їх перемастю, поки вони гарячі. Ой! <laughs> Задиміла. Зараз діти розберуть їх, як гарячі пиріжки. Всім смачного. Ще гарячі. Ще гарячі, поприлипали до цього. Ой, пудрочка прилипла. Дивіться, який. Хто там бачить, не бачить. <laughs>